Важко переоцінити кількість синього кольору навколо нас. Варто лише поглянути на небо у сонячний день або на безкрає море. Наша планета буквально синя куля з крапленнями зеленої, кам'янистої чи піщаної суші. Як так сталося, що відтінкам цього кольору до останнього не давали назви в багатьох мовах світу? Яким тоді чином люди описували одне одному блакитних рослин та тварин? А чи було кого взагалі описувати? Живі організми неймовірно різноманітні та цікаві. Вони існують у забарвленні всіх кольорів веселки: рожеві фламінго, зелені ящірки, фіолетові морські зірки, сині метелики. Так, стоп! Синій метелик. Невже назва цього відео звичайнісінький клікбейт? Сині птахи, риби, ігуани, жаби. Ми що, для вас якийсь жарт? Та не поспішайте вимикати це відео. А що, якщо я вам скажу, що усі ці тварини насправді не сині? Вони сині для нас. Тварин з непідробним синім пігментом у світі майже не існує. Взагалі, якщо говорити про живу природу, то синій тут неймовірно рідкісний відтінок. Чому саме він? Приблизно 600 мільйонів років тому живим організмам на нашій планеті було все одно, якого кольору вони та їх природні вороги. Елементарно, око як орган ще не з'явився. Живий організм розумів, що сонячне світло існує, але не існувало таких частин тіла, які б сприймали колір. Найдавніше знайдене око походить від скам'янілості трилобіта віком 530 мільйонів років, знайдене на півночі Естонії. Цей хижак, який був схожий на велику креветку, розвинув зір. З того моменту минуло півмільярда років. Зір та колір почав допомагати тваринам знаходити смачну їжу. Також поява ока дуже прискорила нашу еволюцію. Той живий організм, що жив у темноті і абсолютно випадково став жовтим або червоним, міг з легкістю стати обідом. Яскравим організмам доводилося адаптуватися до нового світу, наприклад, частіше переміщуючись між строкатими водоростями, або ж стати отруйними, щоб жовтий чи червоний відтінки навпаки відлякували ворога. Зрештою, колір був дуже важливим для живого світу, не лише для того, щоб залишатися ситим, але й щоб залишатися живим. Завдяки мільйонам років еволюції наше око розвинулося і зараз має від 6 до 7 мільйонів світлочутливих клітин, які називаються колбочками. Якщо у вас нормальний зір, то ваше око має три різні типи колбочок. Кожен тип більш чутливий до певної довжини хвилі світла – червоного, синього або зеленого. Інформація від мільйонів колбочок досягає нашого мозку у вигляді електричних імпульсів, які передають усі типи відбитого від предметів світла, яке потім інтерпретується як різні відтінки кольорів. Коли ми бачимо книгу з червоною обкладинкою або фіолетову квітку, то ці об'єкти поглинають частину білого світла, яке падає на нього, а решту світла відбиває. Ось ця решта світла, яку предмет відбиває, і має той колір, що ми з вами бачимо. Споглядаючи синю квітку, ми з вами спостерігаємо процес поглинання червоного спектру, тоді як синій ця квітка відбила.
Червоне світло має найбільшу довжину хвилі, тобто цей спектр дуже низькоенергетичний. Щоб квітка відбивала синій колір, вона повинна містити складну молекулу, яка здатна поглинати дуже невелику кількість енергії, як у червоного спектра. Рослинам досить важко створити таку молекулу, тому з 300 тисяч видів квіткових рослин менше 10% є синіми. Синіх тварин ще менше, менше 1%. Ймовірно, синій колір все ж з'явився у рослин через те, що його добре помітно запилювачам, наприклад, бджолам. Тому блакитні квіти приносять велику користь екосистемам, адже за запилювачів між екосистемами існує висока конкуренція. Більшість тварин, яких ми бачимо, здобули свій колір завдяки пігменту, барвнику, який робить матеріал кольоровим та непрозорим. Наприклад, найпоширенішим пігментом серед тварин є меланін, який зафарбовує шкіру та хутро у відтінки від пісочного до темно-коричневого, майже чорного. Більшість кольорових пігментів виробляються живими організмами, а іноді вони надходять з продуктів, якими тварини харчуються. Наприклад, фламінго, про яких я сьогодні вже згадувала. Ви знали, що вони народжуються сірими? Фламінго стають рожевими у процесі дорослішання, харчуючись багатими на каротиноїди, креветками та водорослями. Однак ті тварини, які харчуються і без того рідкісними синіми рослинами, не інтегрують сині пігменти з їжі у власне тіло. Синя їжа чомусь не розфарбовує живі організми у блакитний колір, помічали? Частково це пояснюється тим, що справжнього синього блакитного пігменту природа майже не має. Це дивно, але згадайте чорницю. Її шкірка темно-синя, м'якоть взагалі зелена. Якщо ці ягоди розтерти в кашу, то вона стане фіолетовою, а це варення не міститиме жодного з двох перших кольорів. Усе це завдяки антоціановим пігментам, які змінюють свій колір в залежності від кислотності. Антоціани є водорозчинною сполукою, що відповідає за різні відтінки у рослинах – червоний, фіолетовий та синій. Чим кисліші умови, тим рослина червоніша. При нейтральному pH синя та фіолетова. Завдяки антоціановим пігментам ми маємо й інші сині рослини, наприклад, сині гортензії, дельфініуми, дзвіночки та волошки. Пігмент настільки нестабільний, що робить ці відтінки значною мірою залежними від навколишнього середовища. Тому, з'ївши рослину з антоціанами, тварина не зможе пофарбувати власне тіло у синій колір. Тварин, які створюють синій фарбник у власному тілі самостійно, майже не існує. Але як тоді ми бачимо усіх цих тварин синіми? Невеличка пауза, щоб подякувати усім тим людям, які підтримують мій канал активністю, лайками, коментарями, підписками. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви дивитесь це відео, додивилися до цього моменту. Можливо, вам цікаво те, що я тут розповідаю. І, звісно, окремо моя подяка тим людям, які підтримують мій канал донатами та підписками на BuyMeCoffee. Якщо ви бажаєте приєднатись до цих чудових людей, то ви можете зробити це за цим QR-кодом або за посиланням в описі під цим відео. Дякую і продовжимо.
Насправді більшість з них просто проєктують цей колір для нас, щоб змусити наші очі бачити їх такими. Тварини навчились використовувати переваги фізичних структур або інтерференції перерозподілу світла. Наприклад, яскраво-синій метелик морфо насправді зовсім не синій. Метелики морфо мають складні, багатошарові, призматичні, хітинові наноструктури на лусках крил. Вони схожі на ряди гіллястих дерев і маніпулюють світлом так, що від поверхні крил відбивається лише синій спектр, який ми і бачимо. Наші очі бачать структурний колір світлових хвиль, які змінюють свою довжину, вишиковуються одна на одну, посилюючи інтенсивність кольору, а не фактичний синій пігмент. Проте, якщо крила метелика занурити під воду, то ви побачите, що синього як і не було. Насправді ж крила метелика морфа пігментовані коричневим кольором, що чітко видно при подрібненні крил у порошок. При руйнуванні структури крил вона більше не функціонує, і ми можемо побачити реальний відтінок відбитого світла. Подібні структури луски та пір'я бачимо й у інших синіх тварин – у пір'ї блакитних сойок. Організм блакитної сойки насправді виробляє меланін, що має коричневі та чорні відтінки. Проте її крила містять крихітні кишеньки з повітря та кератину. Коли світло туди потрапляє, усі хвилі світла, крім синього, поглинаються. За цією ж причиною блакитні вівсянки індиго, павичі та майже усі сині метелики. Без цих особливих структур на їх крилах та пір'ї вони були б тьмяно-коричневими. До речі, якщо ваші очі блакитні, то це за тією ж причиною. А як же сині риби, блакитні жаби, саламандри, вони навіть у воді залишаються синіми. Тобто це той самий синій справжній пігмент? Наприклад, давайте згадаємо рибку Дорі з мультфільму «В пошуках Немо». Вона є синьою рибою-хірургом і має гарний насичений колір. Або ще приклад – південний синьокільчастий восьминіг з цікавими яскравими плямами. Як би це дивно не звучало, їх синій колір – результат білівердина, жовчного зеленого пігмента, який разом з відбитим світлом створює вигляд синього чи блакитного. Назви морських тварин взагалі можуть бути хибними. Наприклад, синій кит, який навіть у назві має колір, виринаючи з глибин океану, показує свій справжній колір, і він сірий. Савці бувають синіми ще рідше, ніж комахи, птахи, риби та рептилії. Деякі види китів та дельфінів мають злегка блакитну шкіру, золотисті кирпаті мавпи мають синю шкіру обличчя, а мандрили не лише обличчя, але й синю дупу. У приматів ефект синьої шкіри виникає внаслідок ефекту Тіндаля – розсіювання світла самою шкірою через надзвичайно впорядковані колагенові волокна. Вони настільки добре організовані, що зміна їх розміру або відстані між ними на кілька мільйонних сантиметра призведе до іншого кольору шкіри. Але хутро, те, що є в більшості наземних савців, ніколи не буває яскраво синім, принаймні в природному світлі. Оскільки нещодавно вчені дізналися, що хутро качкодзьоба світиться відтінками синього та зеленого під дією ультрафіолетових променів.
Але ви чули, скільки разів я повторювала, що природа майже не має живих організмів, які виробляють у власному тілі справжній синій пігмент. Тобто вони все-таки існують. Зустрічайте єдиний відомий науці живий організм, тіло якого виробляє справжній синій пігмент. Оливковокрилий метелик обріна з роду метеликів німфалід. Вам не здається дивним, що єдина по-справжньому синя жива істота на планеті буквально названа на честь зеленого? Метелик мешкає в Південній Америці. Оливковокрилий метелик хімічно створив на своїх крилах блакитний пігмент під назвою птеробілін. І цей колір не зміниться, як би ви на нього не дивилися. Для чого цей пігмент знадобився цьому метелику, поки що невідомо. Ймовірно, морська зірка лінкія, що мешкає на мілководдях Індійського та Тихого океану, також є справжньою синьою твариною. Її тіло має синій колір завдяки пігменту лінкіаціаніну, проте з ним є кілька нюансів. Лінкіаціанін – це каротинопротеїн, а морські тварини не здатні виробляти власні каротиноїди, тому ці пігменти вони беруть з рослин. Вчені намагаються визначити, чи є цей колір генетично контрольованим, чи він пов'язаний виключно з середовищем її проживання. Адже проблема в тому, що екземпляри лінкії, витягнуті з моря, втрачають свій колір. Щоб створити синій живий організм, природі потрібно сильно попрацювати. Тобто, якщо це настільки важко, то навіщо еволюційно це взагалі знадобилося? Найважливіше в цьому питанні розуміти, для кого призначений цей колір, хто одержуватиме те важливе повідомлення, адже він точно має розрізняти синій спектр. Для когось синій колір – сигнал про небезпеку та отруйність, як у випадку з лінкіями та синьокільчастими восьминогами, а для когось сигнал про їжу або спорідненість. Власне, тепер нам зрозуміло, чому назва цього кольору в багатьох мовах світу з'явилася настільки пізно. Деякі народи і зараз не розділяють синій та зелений. Наприклад, в'єтнамці та корейці. У В'єтнамі колір листя та неба позначається одним словом. Одна з теорій полягає в тому, що вам потрібно мати назву для кольору лише тоді, коли ви можете фарбувати речі у цей колір, тобто відокремити колір від об'єкта. В іншому випадку, навіщо вам назва? Фарбування речей у синій та взагалі знаходження синього пігменту відбулося дуже пізно у більшості культур. Найдавніше використання синього барвника датується 6 тисячами років тому в Перу. Стародавні єгиптяни для створення синього пігменту поєднали кремнезем, оксид кальцію та оксид міді. Цей пігмент відомий під назвою іртю, і ним прикрашали статуї. Логічно, що рідкість синього робила його кольором багатства та високого статусу протягом тисячоліть. Від глибоких відтінків синього, які виготовляли з лазуриту в епоху Відродження, до синтетичного сучасного пігменту, цей колір завжди був дорогим та важко відтворюваним. Дивно, проте один з найвідоміших синіх пігментів походить з листя рослини індиго, яке на перший погляд має звичайне зелене листя, яке використовували, до речі, для фарбування перших джинсів. Зараз це, звичайно, синтетичні барвники, але на відміну від червоних та зелених, за розробку синіх платили чималі кошти. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що додивилися до кінця.
Запрошую вас подивитися відео про місто з сюрпризом Кубер-Педі. А ми побачимося з вами вже зовсім скоро з оновленим різдвяним фоном. До зустрічі!